Вітаю вас, любі діти, у нашій майстерні. Сьогодні ми з вами будемо ліпити осіннє дерево. Для цього нам необхідний пластилин або тісто кольорове, різнокольоровий папір. Це може бути як серветки, так і жатий папір, і звичайний <clears throat> кольоровий папір. І так, починаємо ліпити. Спочатку ми ліпимо наше дерево, тобто розкочуємо пластилин, робимо стовбур, притискуємо його до нашої основи, до нашої пластини. Так, ось стовбур, внизу він буде ширший, доверху він буде вужчий. І додаємо гілочки. Теж розкочуємо довгі такі стовпчики і додаємо гілочки. Так, у нас буде ось така крона дерева. Гілочки можуть бути як тоненькі, так і товстенькі. Тобто ми формуємо наше деревце. Зараз з зеленого папіру ми зробимо ось такі плямки. Розкочуємо у кульки, притискаємо і розтягуємо. Ось так. Добавляємо ще ось сюди, добавимо. Так, розтягуємо плямку. Добавляємо ось сюди. Теж ось так розтягуємо плямки. Добавляємо ось сюди. А зараз будемо прикрашати ці плямки нашими різнокольоровими листочками. Ось я спробую ось серветочки. В мене вже готові ось такі квадрати, і я їх отак вдавлюю у наш пластилин. Ось так. І в нас виходить ось такі листочки. Добавимо ще жовтенькі. Це в нас серветочки. Можна зробити і поменш серветочки порізати, щоб вони виглядали більш ніжнішими. Угу. А можна ось таки додати ще зжатий папір. Він теж дуже-дуже гарно виглядає. Ось так.
Ось так. Добавимо ще сюди, сюди. І потім ще додамо ось так травичку. Або травичку її треба наклеїти, а можна і зробити листячка з пластилину. Виходить в нас отаке цікаве осіннє деревце. Пробуйте!